Я переїхав до іншого міста одразу після закінчення школи. Навчався в університеті і жив у гуртожитку. Після випуску ми з друзями зняли житло. Згодом я влаштувався на хорошу роботу і зміг дозволити собі орендувати квартиру самостійно. На день народження друга ми компанією виїхали на природу, і саме тоді я познайомився з Оленою. Після того почали спілкуватися, і вже за місяць почали зустрічатися. Ми багато часу проводили разом. У нас були схожі захоплення, тому нам було дуже добре разом. Але, на жаль, на цьому наші стосунки зупинилися, далі розвитку не було. Ми вже два роки були разом. За цей час багато пар зазвичай одружуються і створюють сім'ї. Але Олена не поспішала з цим, запевняючи, що ще не готова і нам рано про таке думати. А я дуже хотів уже створити родину, народити дітей і бути разом щодня. Її ставлення до шлюбу мене насторожувало. Ще більше запитань виникало через те, що ми досі жили окремо. Були моменти, коли я не витримував і думав піти від неї, але не міг, надто вже сильно її кохав. Одного разу мені зателефонувала власниця квартири, яку я орендував. Вона вибачалась, але просила протягом тижня звільнити житло. Їй терміново були потрібні гроші, і вона продавала квартиру. Розуміючи, що так швидко навряд чи знайду інше житло, я попросився пожити у друга, і він не був проти. Речей виявилось багато, тож я попросив Олену допомогти мені. Коли вона поцікавилася, куди я планую переїжджати, я пожартував: та звісно ж до тебе. А до кого ж іще? Сказав, не подумавши, і чекав на її реакцію. Олена мовчки продовжила складати речі в коробки. А потім дістала телефон, викликала таксі і назвала свою адресу. Відтоді минуло вже п'ять років. Ми досі разом, дуже щасливі і кохаємо одне одного. Нещодавно переїхали в новий будинок і виховуємо двох прекрасних донечок. Але я часто згадую саме той день мого переїзду. Як добре, що я тоді так пожартував. А що було б, якби я цього не зробив? Якби побоявся знову натякнути на спільне життя. На жаль, у житті часто буває так, що через власні страхи ми втрачаємо шанс кардинально змінити своє життя і стати щасливими.